Греко-римська боротьба є невід'ємною складовою спортивного життя громади. Неодноразово спортсмени брали участь у різних турнірах. Більш детально про це нам розповідає старший тренер з греко-римської боротьби Миронівської ДЮСШ Вадим Дрига.
Греко-римська боротьба на сьогоднішній день у нас досить розвивається, оскільки на відділенні Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи працює 4 тренера. От. І в нас в Миронівці 3 групи, потім в селі Карапиші, село Центральне і село Козин. Тобто всі діти, тобто намагаємося якомога більше залучити дітей нашої громади до цього виду спорту, греко-римської боротьби.
Скільки сьогодні взагалі дітей у вас займається, якщо можете сказати?
Ну, взагалі, десь більше 70 чоловік, дітей маленьких займається на нашому відділенні греко-римської боротьби.
Це діти шкільного віку. Скажіть, будь ласка, віком від і до.
Дітей ми набираємо від 5 років, це з дитячого садочка набираємо, і тобто до років 12-13 підходять, займаються. Оскільки тоді після вже цього віку, 12-13 років, вже більш вони формуються і їм тоді все складніше приймати участь і в змаганнях. І, ну, хоча є такі у нас, от, наприклад, наш вихованець Валентин Шкляренко, майстер спорту, неодноразовий чемпіон України, учасник чемпіонату Європи, світу. Прийшов займатися боротьбою в 13 років і досягнув не таких уж і поганих результатів, і до сих пір продовжує займатися боротьбою.
Скажіть, будь ласка, це чогось вартує батькам, сім'ям спортсменів? Чи ДЮСШ це абсолютно безкоштовно проводить такі тренування?
Ну, наш вид спорту, греко-римська боротьба, особо нічого не потребує такого, щоб для цього виду спорту накупляти якусь спеціальну екіпіровку. Для початку, коли дітки приходять, займаються, досить того звичайні кеди, чешки, шорти, футболка або якийсь легенький спортивний костюм, в залежності від температури повітря в залі. І взагалі зовсім ніяких затрат не потребує витратів для батьків. Секція абсолютно безкоштовна, всі займаються безкоштовно, тобто це навіть батьки якось бувають дивуються, що приводять, а скільки платить, ну, безкоштовно. Є навіть такі батьки, що якщо безкоштовно, беруть дитину за руку і ведуть далі, бо думають, що безкоштовно, що це от шарашкина контора. Тобто от нічого не научать, нічого знань ніяких не дадуть, ну, абсолютно безкоштовно.
Вадим Вікторович, у листопаді відбулися такі хороші, солідні змагання у Рівному, престижні змагання, правильніше було б сказати. Розкажіть, будь ласка, про ці змагання, про ваших чемпіонів, кого ви туди возили?
Да, дійсно, змагання відбувалися у Рівному. Їздили ми туди, брали участь, от, і показали там не досить такі погані результати. У нас є і чемпіон, і срібний призер, і бронзовий призер. Ці змагання зібрали близько 270 учасників з усієї України, з'їхали, все нелегкий час, от, і показали себе на такому ж непоганому рівні, відстоювали честь нашого району, області. Їздив перше місце там посів у нас Фурсенко Денис, ну, друге місце у нас посів Артем Ковальов і третє місце Бистрий Давід. Ну, отак от виступили досить непогано. У нас Фурсенко Денис і Артем Ковальов являються срібними призерами чемпіонату України серед дітей до 13 років. На даний момент вони навчаються у Київському обласному ліцеї спортивному в Білій Церкві, тобто продовжують вдосконалювати свою спортивну майстерність вже на рівні обласного спортивного ліцею.
А де ж ви готуєте наших чемпіонів? Тут, в стінах цього залу, чи це потребуються додаткові якісь заняття? Як ви готуєте чемпіонів?
Та обично звичайні тренування відбуваються, от як зараз от на даний момент от, нічого такого. Обична звичайна програма, і всі діти тренуються, головне, щоб труди працювали, не пропускали тренувань. От, і набираються в нас тут спортивної майстерності, потім по бажанню, ну, тобто ми як і рекомендуємо, йдуть на навчання в обласний спортивний ліцей в місто Біла Церква. Тобто, і захищають честь нашої області, приносячи очки для нашої області. Зараз досить непогано от, був чемпіонат України серед дорослих у місто Черкаси, і Київська область зайняла перше командне місце. Тобто Київська область і в області дуже зараз от інтенсивно розвивається греко-римська боротьба. От, і є конкуренція, і за цього такі от результати. А тут в залі, да, тут всього зала у нас от є і майстри спорту, от, там он, наші вихованці, це от Рустам Гербич, зараз майстер спорту України, зараз от він перший рік тренує в селі Центральному, теж набрав діток, є там група. От, і Валентин Шкляренко, майстер спорту, у нас Роман Яценко, майстер спорту, це все тут чемпіони України у нас, призери України, Артур Гербич, Артем Худько, ну досить так у нас чимало, що Рома Чернях у нас теж чемпіон України, Медвідков Денис, призер України. Ну, діти тренуються, займаються і досягають певних результатів, висот. Головне, щоб не зупинялись на цьому досягнутому, а досягали той цілі, яку перед собою поставили.
А хто підтримує вас в ваших змаганнях, супроводжує вас на змаганнях матеріально, морально? Хто вас підтримує?
Ну, морально нас підтримує, хто самі себе батьки підтримують, ми дітей підтримуємо. А матеріально, то це дитячо-юнацька спортивна школа підтримує, міська рада підтримує, також залучаємо, просимо наших товаришів, щоб нам, ну, різні моменти бувають, допомоги просимо, от нас допомагає часто нам от наш молодий підприємець Бабич Артем Миколайович, часто він дуже нам допомагає. От і так, з миру по нитки, так і приймаємо участь в змаганнях різного рангу. Ну, завдяки, да, нашій місцевій владі, і дитячо-юнацькій дирекції, дитячо-юнацької спортивної школи ми їздимо на змагання. Також беремо участь у навчально-тренувальних зборах. От, літом їздимо дітей, вивозимо їх в спортивний табір на море. Ну, вивозили, то есть, аж отак от. Хотілося б сказати, щоб більше дітей залучалися до цього прекрасного виду спорту, адже цей вид спорту у нас от поєднує, можна сказати, в себе весь спорт. Тобто борець повинен і бігти швидко, і штангу піднімати, і грати в спортивні ігри. Тобто, і плюс до всього ще він може і боротися. Його куди в який вид спорту не кинь, він буде і бігти, і піднімати штангу, ще раз повторюся, грати в футбол і в баскетбол. Тобто тут таке все. І хотілося, щоб батьки ще більш активніше залучалися, адже заняття на сьогоднішній день зовсім безкоштовні, не потребують ніяких затрат. Плюс форма борцівська це дуже проста для початку, що чешки, шортики, футболочка. Потім вже, да, як вони починають брати участь у змаганнях, потрібна буде і спеціальна форма, це трико борцівки. От, а так все дуже просто. Головне бажання, щоб приходили займатися і були працелюбними, і терпіли, витримували всі навантаження і задачі тренера, які він ставить перед ними.
Вадим Вікторович, які найближчі плани в ДЮСШ в греко-римській боротьбі?
Найближчі плани, от ми 14 грудня плануємо поїхати на всеукраїнський турнір місто Тернопіль. От, і наш вихованець Артем Ковальов в складі збірної команди України Ю-15 буде їхати на збори в Литву, плюс буде брати участь там у міжнародному турнірі. Завдяки фінансуванню міської ради нашої, це вони залучилися, нас підтримали, і ми плануємо от ще в грудні місяці, от в останньому місяці відвідати такі от заходи.
Артем, як давно ти займаєшся греко-римською боротьбою?
Ну, я займаюся вже 8 год. Я їжджу на много соревнований, выиграю, бывает проиграю, делаю выводы из всего, что проиграю. И типа ошибок таких больше не повторяю.
Хорошо тренуюсь, слухаю тренера. Це саме головне.
Як в основному проходять твої тренування? Скільки разів на тиждень? Розкажи більш детально.
Ну, 7 разів на тиждень, буває 14 разів на тиждень проводить тренування.
Які останні змагання ти відвідав?
В Києві було соревнування в честь Збройних сил України. Я там зайняв перше місце.
А як ти готуєшся в цілому до змагань?
Ну, я більше отрабатываю прийоми, <laughs> більше стараюсь боротися. Я брав участь в змаганнях в Рівному і зайняв там друге місце.
Артем ще плюс являється чемпіоном міжнародного турніру в місті, який проходив в місті Умео в Швеції. От, перед цим він пройшов відбіркові змагання, які відбувалися в місті Мукачево Закарпатської області, от, де він став чемпіоном. Після цього був навчально-тренувальний збір в місті Мукачево. І після навчально-тренувального збору із національною командою України вони відправились до Швеції на турнір, де він став чемпіоном. Денис теж є срібним призером чемпіонату України серед дітей до 13 років. Навчається в Київському обласному спортивному ліцеї, наш теж вихованець. От, і теж є призером та чемпіоном всеукраїнських та міжнародних змагань. Сам він із Зеленьок, маленьким сюди їздив, ще мама з батьком привели його маленького, 21 кілограм. От і сам їздив на автобусі сюди, добирався попутками, маршрутками, як міг. І тобто, досягнув результатів. Ну, ми йому завжди говоримо, що треба трудитися, стремитися, не пропускати тренування. Ну, хоча буває трохи пропускає, але я думаю, що трохи наладиться і почне добросовісно ходити, займатися своїм ділом.
Розкажи ти, як давно займаєшся греко-римською боротьбою?
6 років займаюся.
Як проходять твої тренування?
Хорошо. Ну, я ось їздив на останні змагання, я зайняв перше місце. У мене учасників було 6. Я виграв 5 чоловік і став першим.
А куди ж ти їздив? В Рівне?
Да.
В Рівне? І ти став там першим.
Да.
Вітаємо тебе!
Богдан Волощенко теж, от, можна сказати, найменший в групі наш вихованець, але такий, що саме головне, що працелюбний, не пропускає ні одної тренування, в будь-яку погоду йде, живе далеко від залу, але в будь-яку погоду йде і в дощ, і в сніг, і в град, йде на тренування в жару і старається, в очах його завжди вогонь, хоче стати, каже, я буду завжди краще, ніж мій старший брат. От, брат його теж займається боротьбою у нас, і Бодя зараз от хоче дати інтерв'ю.
Розкажи, як давно ти займаєшся боротьбою?
4 года.
Подобається греко-римська боротьба?
Да.
Як проходять твої тренування?
Хорошо.
Ти брав уже участь в якихось змаганнях?
Да.
Розкажи про свої змагання. Ти до Рівного їздив чи в Київ? Куди?
В Київ ні. В Черкаси їздив, третє місце зайняв. В Піжівці перше місце зайняв. Це ми в Миронівці по бігу перше місце зайняв. В Білій Церкві, не пам'ятаю, третє місце теж зайняв. Тоді в Миронівці друге місце зайняв.
Ну, Тимур займається з 4 років, ще з дитячого садочка. От, теж відвідує добросовісно тренування, тренується, старається, намагається ставати з кожним разом все сильнішим. От, і хоче показати високих результатів в спорті, в навчанні. Головне, щоб було здоров'я і мир нам всім був, і все буде добре.
В яких змаганнях ти брав участь?
В Одесі, в Черкасах, в Києві, в Харкові.
Хто підтримував тебе на цих змаганнях?
Тренер, папа та й команда моя.